Бажаю міцного здоров'я! Я офіцер-психолог структури психологічної підтримки персоналу. Коли відбувається екстремальна ситуація, дуже часто буває так, що рівень свідомості відключається, і психічні процеси починають перебігати самостійно в автоматичному режимі. Тобто вмикається так званий режим виживання. І тому, коли ми працюємо з військовослужбовцями і надаємо їм психологічну допомогу, потрібно задіяти також е, якнайбільше органів відчуттів, які є в нашому тілі. А саме, якщо ми подивимось, у нас є п'ять різних каналів сприйняття. Це смак, слух, нюх, е, тактильні відчуття і зір. Е, звичайно, що одночасно ми не можемо задіяти всі канали, але бажано б мати можливість задіяти хоча б три з них. Це тактильні відчуття, це зір і це слух. Тому до військовослужбовця ми звертаємося по ім'ю, по позивному, питаємо деякі факти, тобто тримаємо з ним вербальний контакт. Бажано також підключати сюди тактильний контакт і мати можливість його торкнутися, обійняти, стиснути його долонь і дивитися в очі. Тобто працюємо по схемі «чую, бачу, відчуваю».
Командир розвідувального відділення окремої розвідроти одної з десантно-штурмових бригад. Коли ми вперше прийшли в армію, це було у двадцять другому році, серйозно ніхто не сприймав саме психологічну підготовку. Ми були мотивовані, веселі, ідейні, і нам потрібно було більше досвіду в вогневій, в тактиці, в домедичній підготовці. Ну, як це так? В тебе мотивація зашкалює, ти сам прийшов в військкомат, та я на морально-вольових пройду. Ну і, власне, так воно перший час і було. А допоки ми не зіштовхнулися з серйозним опором противника в двадцять третьому році в районі міста Бахмут. Тактична обстановка була така, що ми зайняли кругову і змушені були приймати бій. Тоді я ще не знав, що таке ступор. Випадково я відкрив двері в шафу і побачив, як цей кулеметник стоїть, обнявши просто свій кулемет в шафі. Я ж обрадувався, почав говорити, казати, йди на точку, займай позицію, контроль сектор. Але нічого не відбувалося. Ступор, як виявилось, має дуже багато проявів. Він бу-, буває різної ступені важкості. І це був важкий ступор. Людина взагалі не реагувала абсолютно ні на що. Не реагувала на те, що ти звертався до нього, не реагувала на дотики, торкання, блін, абсолютно ні на що.
Він закляк. У нього було абсолютне зацепеніння суглобів. Він просто не відпускав свою зброю. Ми розуміли, що він таким чином в темноті, в замкненому просторі відчуває себе в безпеці. А зброя – це якраз додаткова гарантія його безпеки на війні. Тому я почав чомусь я почав терти йому руки. Терти, наче намагаючись зігріти. Перевели в іншу кімнату, де було більш безпечно. Я сів навколо нього, і ще один мій побратим сів поруч, і ми почали по черзі з ним розмовляти. Без крику, без мату, без лящів. Ми розуміли, що щось відбувається в його голові, те, що, ну, те, з чим ми ще, по суті, ніколи не, не зустрічалися. Хвилин за п'ятнадцять розмов на одному рівні, дивлячись в очі, торкаючись його, ми змогли добитися невеличкого такого прогресу. Він почав рухати очима. Рухати очима. Коли ми його спустили в підвал до наших поранених, ті вже пили чай, відповідно, попробували напоїти його. Ну і якраз цей момент, можливо, трошки його і розживив.
Більшість військових протоколів, які зараз існують у світі, побудовані на тому, щоб підключити якомога більше відчуттів через тіло. Серед них є такий український протокол «Я поруч», або ще він називається шість П. Його задача наступна: переконатися, що немає поранень, встановити контакт з особою, яка потребує допомоги, підтримати його, перевірити факти, тобто спитати якісь такі прості речі, про які ви також знаєте, для того, щоб переконатися, що людина є в свідомості, пояснити перебіг подій і поставити якесь легке завдання, щоб людина могла включитися і починати виконувати. Також є дуже важливим встановлення контакту і робота з тілом людини через певні чуттєві точки, які мають больовий відгук, але тим паче вони є безпечними. Взаємодіючи з цими точками і натискаючи на них, ми можемо викликати певні больові безпечні відчуття. Таким чином людина включається і повертається до тями. І одним із головних етапів це повернути свідомість і зв'язати її з тілом. Тобто, щоб наша свідомість почала керувати нашим тілом.
І це є головне в усіх протоколах, які б вони не були. Коли військовослужбовець бере під контроль своє тіло, тоді він вже може опанувати себе і виконувати прості завдання. Починається його процес відновлення.
Е, Мій позивний Язва, я служу з дев'ятнадцятого року, проходив е, службу військової частини А нуль два двадцять чотири, це сімдесят дев'ята десантно-штурмова бригада. Несподівано, там метрах тридцяти від нас, е, на нас виїхала техніка, е, ворожий е, тігр, е, і один хлопчина е, впав в ступор. Просто стояв, заступорився і ні-, і нічого. Е, Довго часу не було приймати рішення. Е, Вирішили, поставили біля нього хлопця, відтягнули в сторону. Поки хлопець з ер пе ге вийшов, так само у нього якась була паніка. Зробив перший постріл мимо, другий постріл мимо. Е, Я не витримав, забрав ер пе ге, вийшов, зробив постріл, влучив в тігр. От. Цей РПГшник загорівся, е, що відбулось влучання, я тільки пошкодив. Він забрав ер пе ге в мене і почав працювати далі по цьому тигру. Е, З двох пострілів він е, розніс цю техніку. Е, З хлопцем працював інший сержант. Е, Яким чином він е, виводив його з ступору? Е, Він просто почав з ним спілкуватися, дав йому роботу, щоб він просто приносив кожного разу боєприпаси нам. Він бігав, його задача була тільки подавати нам боєприпаси. Тобі ж він носив нам постріли до ер пе ге, носив е, патрони, носив гранати, носив гранати до подствольника і все.
Отже, давайте розглянемо, коли необхідна перша психологічна допомога. Перша психологічна допомога необхідна після обстрілів, поранення, втрати побратим, коли військовослужбовець дезорієнтований або знаходиться в паніці, або проявляє негативну реакцію на стрес.
Бажаю міцного здоров'я. Я військовослужбовець десантно-штурмових військ. Мене звати Андрій. Один з моїх, моїх бійців е, отримав е, таку стресову ситуацію, що призвела його до ситуації, в яку він війшов у ступор. Е, але у нас е, під час е, цього, цієї події відбувалися штурмові дії з боку противника. Ми відбували е, атаки. Е, після того, як ми відбили атаку, е, ми зайнялись е, цим військовослужбовцем. Е, і відвели його е, окремо, е, в окрему ячейку, е, з цим поспілкувались, е, вивели з цієї ситуації, е, доповіли командиру, е, тому що даний військовослужбовець вже не міг е, належно виконувати бойову задачу е, і трохи відволікав на, е, самі- на самій позиції. Тому ми його евакуювали і в подальшому вже надали допомогу е, псих- психологи. Е, Інша ситуація була в мене, е, коли Е, Була паніка у одного військовослужбовця під час мінометного обстрілу. Але, як кажуть, паніка е, дуже любить, е, коли е, є глядачі, тому ми вивели його також окремо в окрему кімнату. Е, Це було в населеному пункту, пункті. В окрему кімнату відвели, е, поспілкувались, е, роз'яснили ситуацію, що так е, ми не будемо, е, ну, не зможемо друг другу допом- допомогти, якщо хтось отримає поранення і хтось буде стресувати. Тому е, людина заспокоїлась, дали йому трохи е, відпочити. Е, він відпочив і в подальшому д- став в стрій і виконував бойові задачі в подальшому.
Бажаю здоров'я, я військовослужбовець Збройних сил України, позивний Human, є е, пілотом F P V. Е, за військову службу мав декілька ситуацій, які м, з боротьбою з психологічними станами. Про одну із них розкажу. Це був вихід е, на позицію. Був зі мною в групі е, побратим, який, у якого це був перший вихід. Е, ми вигрузились, це було з- ну, вночі, як більшість виходів. Е, зайняли ми бліндаж, і почався різкий артобстріл, потужний, по нас працювали. І, очевидно, е, мого побратима е, з'явилась паніка. Він почав е, панікувати, намагатися вибігти із бліндажа. Ми його зупинили, намагалися якось його е, стабілізувати, спілкуватися з ними, з ним. Е, На ранок ми вже йому якби зрозуміли, що він на позицію зараз не вийде на С П. Ми йому дали просту роботу, там, сидіти, сидіти на зв'язку, е, займатися е, при- приготуванням їжі. День ми його, так сказати, на своєму прикладі показували, що у нас все буде окей, що ми виходимо, повертаємось. Він більш-менш якби в'їхав в курс справи. Брали з собою по одному, розказували все по ходу діла. Тобто насичували його знаннями, щоб він розумів е, обстановку, що все буде добре. Е, почали працювати. Тобто він з часом сам зрозумів, що не все так е, б- небезпечно, тому що к- перший раз, коли ти м, зустрічаєшся з з артобстрілом, причому будучи в бліндажі, е, ти, м, так як земля має густину чуть-чуть більше, ніж повітря, с- звук від е, прильоту, саме його імпакт, він голосніший, він потужніший і здається, що прилітає по тобі. А особливо, коли працює, м, коли постріли приближаються, коли пр- пр- псі- е, сектор, сектор твій починає прилітати, відчуття, що взагалі зараз слідуючий прильот буде в т- по тобі. І в нього була така якраз ситуація. Е, Саме головне — це розуміння, це розуміння того, що в бліндажі в будь-якому випадку безпечніше, що цього від тебе і чекає ворог. Він е, чекає, поки ти вибіжиш, далі тебе там зловить ворожий F P V, розвідка і так далі.
Е, Також постійний зв'язок з командуванням. І е, це саме спілкування, постійний обмін інформацією з е, нашим командуванням надавало нам впевненості, що ми не самі, що ми можемо працювати далі.
Також дуже часто під час ведення бойових дій, або це перший вихід на бойове завдання, або вже це тривала фаза бойових дій, у військовослужбовців можуть траплятися такі виходи, як панічні напади. Що з цим робити, як взагалі включити військовослужбовців в роботу? Що ми можемо зробити? Якщо це стався панічний напад, ми можемо відвести, якщо є така можливість, даного військовослужбовця подалі від глядачів. Якщо він починає кричати, бігти, плакати, ми проявляємо спокій, ми е, своєю моделлю поведінки налаштовуємо його, при цьому з ним намагаємося спілкуватися, дати попити водички, поговорити, включити в ту ситуацію, яка відбувається тут і зараз, пояснити, що відбувається, і дати йому якусь легеньку просту задачу, яку він може виконати на даний момент.
Можу підкреслити, що е, ті інструмент, інструменти і знання, які ми отримуємо на рахунок самостабілізації, контролю свого тіла, вони є в достатній нормі. І враховуючи бажання і саморозвиток, можна вдосконалюватись і мати всі знання і навички для надання допомоги своїм побратимам в екстреній ситуації.